Так, давайте швидко з цим розберемось. Присвятимо цей початок закладу White Fox, в якому це все знімається. Там зараз буде спливати відео, як його знайти і де його знайти. Ви всі знаєте цей прекрасний фонтан. Від нього ми можемо прямо побачити у вікні вивіску White Fox. Там написано бар на п'ятому поверсі. Все просто. А звідти ми йдемо прямо, переносимо ще далі прямо, після чого ми повертаємо у під'їзд. Це дивно, але бари тепер в під'їзді. Ну, хто ми такі, щоб засуджувати такі креативні рішення? Ми заходимо в ліфт, натискаємо п'ятий поверх і після цього піднімаємось на поверх, повністю присвячений White Fox. Там єдині двері, які показують нам вхід у це прекрасне місце. І звідти ж з вікон можна побачити той самий фонтан. Сьогодні у нас на огляді суміш indigo. Це е, безтютюнова, безтабачна суміш на основі чайного листа. Так само, як і Space Tea. Але, на мою думку, її незаслужено хейтять. Чому? Тому що, на мою думку, там є прям кілька, от чисто кілька смаків, які прям витягують е, весь бренд. Просто тому, що вони мені дуже подобаються, і я чисто заради них хочу зробити цей огляд. Мені не платили, я просто сам тестив е, декілька смаків е, цього бренду і вирішив, що це варто оприлюднити. Зразу давайте перейдемо до справи. У нас е, по смаках зараз будемо рухатись від антитопу до топу. І так і завершиться відео на найкращих смаках, які у них є. Техашити це все не може, тому що в нього всього немає міцності, воно на чайному листі. І ви самі розумієте, що е, на Т Х ми не можемо казати, але ми можемо казати просто антитоп.
Антитоп. Диня. Диня у них ацетонова, хоча там е, ніжна вершкова диня зазначена, але диня є топ один з антитоп. Е, тому що вона ацетонова і неприємно куриться. Далі у нас в антитоп потрапили зразу два смаки манго. Зразу два. Це звичайний манго, манго-манго і е, манго-печиво. Воно, по-моєму, так і зветься. Манго-печиво або якесь якось типу е, соняшне печиво, соняшникове печиво, якось так. Е, тут будуть спливашки, ви все побачите назви, як вони виглядають. Фасовка у цього бренду, до речі, лише сто грам і ніяких інших, не двісті, не п'ятдесят, а лише сто. А, і манго печиво, і манго-манго, вони мильні. І тому я їх поклав у антитоп. А, перейдемо до середніх смаків, які просто нічим не виражаються. От вони є, і вони, ну, просто нормальні. Я не маю що про них сказати такого поганого чи хорошого. От я їх спробував, вони не викликають у мене ні поганих, ні хороших емоцій, але розказати про них варто. Це у нас полуниця. Полуниця у нас, ну, я навіть не знаю, що про неї сказати. Хіба що можна сказати, що вона трошки синтетична, але окрім цього взагалі нічого сказати. Ну, полуниця як полуниця. Звичайна аромка полуниці. Нічого додати до цього, на жаль, не можу. Гранат. Гранат мені спочатку сподобався, тому що я чомусь відчув у ньому якісь землянисті нотки. Типу, от наче взяли так от е- в сок гранату добавили, додали землі, і воно прям відчувається кисленько, терпко. Але окрім цього, я взагалі нічого про нього не можу сказати. Це просто, ну, гранатова аромка. До речі, не супер виражена. Такий е, легенько кислий. Терпкість нього, до речі, нормально виражена. Банан не ніжний, він е, трошки якийсь, е, можна сказати, синтетичний. Ну, не відчувається, що це от ти їш банан. Е, більше відчувається як, не знаю, якийсь концентрат банановий, я не знаю, як це пояснити. Ну, такий банан. Енергетик. От в енергетику мені не вистачило концентрованості. Він якраз навпаки, на відміну від гранату, наче от є якась е, ягода от під назвою енергетик, взяли там одну ягідку і розбавили на велику склянку. Тобто щось від енергетику там смак є, але він дуже такий от легенький, що його так навіть не назвеш прям супер енергетика, такий як, е, знаєте, коктейль з вмістом енергетику. Отак.
І переходимо до топу. Квіткова чорниця. Квіткова чорниця у нас приємна. Я не скажу, що я там прям чую чорницю, але е, квітковість приємна і така ніжна, вона прям дуже класно залітає в різні мікси. Е, тим більше для дівчат, які люблять е, квіти, прям прекрасно. Друге місце у нас грейпфрут. Я би навіть поставив його на перше місце, тому що цей грейпфрут е, прекрасний. Прекрасний е, у всьому. Єдине, що я би, можливо, йому додав трошки, там пару відсотків, відсотків п'ять йому додав би яскравості, і прям супер. Прям хороший грейпфрут. Мені прям дуже подобається, мені я його прям викурюю прям стабільно пачками. І тоді у нас виходить друге місце в топі. Це е, вишня і троянда. Це у них такий мікс, вишня троянда. І він хороший. Єдиний, можливо, мінус, що вишня там не супер виражена, не супер кисла, а просто йде таким фоном, а основним смаком йде троянда. Але все-таки це дуже приємна куриця. Мені особисто дуже подобається, і його я так само, як і грейпфрут, доволі часто прокурюю і доволі часто додаю до міксів. Пишіть у коментарях огляд на що б ви хотіли побачити наступне. Переходьте в Telegram-канал, там є опитування, що б ви хотіли побачити у наступному відео, який огляд, огляд чого.